Всім привіт! Мене звати Роман, і сьогодні ми граємо Jurassic World Evolution. Це двадцять шоста частина. <clears throat> Це двадцять шоста частина, і нам залишилось пару частин, щоб пройти повністю цю гру. Попереднє відео цей ми <clears throat> Ми що? Ми получили, вивели ще одного. Поставили Expedition Center, щоб отримати інших динозаврів. Дейнонога там, наприклад. Зараз просто швидкість поставлю. Так, ну, енергії вистачає? Вистачає. А де ми? Так. <clears throat> Получаємо десь там Америку. <clears throat> Де світла нема? А, тут нема світла. А чого? А, сюди світло не доходить. Сюди п'ятнадцять. Не працююча цей. Ага. Коротше, енергія більше тут так не працює, треба п'ятсот зараз тисяч. Або просто ось щось зробити. Хай буде тако. Зараз получаємо чотириста тисяч. Я <clears throat> Фоліс-центр поставлю і будемо заробляти тут мільйони. Якщо будемо якісь там корисні копалини. Це відео теж приблизно як вчорашнє. Я казав, що на десять хвилин має вийти відео. Це теж на десять хвилин. Я не кажу прям, що на десять хвилин. Не кажу приблизно.
Рейтинг Велоцираптора. Рейтинг. Який має бути рейтинг? вісімдесят шість. <clears throat> Рейтинг вісімдесят шість. вісімдесят шість. А, тут ніяк вісімдесят шість не получиться. Получиться тільки шістдесят дев'ять. <clears throat> Чекаємо, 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 чекаємо. О, якраз. Ем, повертаємо. Ось так. Все. <clears throat> А, сорок тисяч. Ну тепер можеш поставити. Стоп, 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 стоп. Треба п'ятсот тисяч назбирати, бо це забирає дуже багато енергії. Залишилось ще дев'ять. <coughs> Ще дев'ять енергії залишилось. <coughs> Де ця енергія? Це взагалі ще на наступному острові. Погано. Капець погано. Не, краще віддам. Подивимося. Все добре. Це забирає дуже багато енергії, я так поняв. Капець багато. Що воно просто відключилось. Все, продаємо. Ну, деяких взагалі пофігу. Зараз якщо я це виберу. Скільки? А, двісті сорок дев'ять тисяч. Ну, <clears throat> мені оцих треба нових. Два. Ну, можна ще цього одного і цей продаємо.
Все вже нове? А. М. Я поки що почекаю. Думаю, в цій серії вже в цій частині ми получимо ем, получимо ще одну станцію. Зробимо точніше. Security Expedition to the Site. Complete Expedition. Треба завершити експедицію. Ну, якусь дуже швиденьку, щоб так довго не заморочуватись. Ось, наприклад, цю. Вже майже цей. Зала... Ой. На Ісланд Муерта. Матансерос. На Ісланд Матансерос перейдемо. Все е, обновимо. І все буде добре. <clears throat> Пропускаємо. Так, беремо. Тільки це. Це у нас скін. Коротше, це щось пов'язане з крокодилами, це гекон, ящерка. Ну, це буде скоро, дві хвилини. Зараз переходимо на той острів. <clears throat> Я ще одну експедицію почну. Е, все, переходимо на Ісланд Такано. Дайте. Мені просто треба зараз три зірки отримати і мати Ісланд Пена. У мене майже півтора зірки є. шістдесят дев'ять тисяч. Цього місяця, попереднього місяця, я більше заробив. М. Круто. Просто дуже круто. Не знаю, як це сказати. Менше, ніж одна хвилина. Супер. <clears throat> Е, Давайте. Що вони зараз повертаються? Все повер... Опа. Продаємо, продаємо. І виведемо там вже на іншому. Пум-пум-пум-пум-пум. Щось дивимося. О! Я прокачався достатньо. Ось так. Ага. Збоку. Ой. Так, це добре, що я поставив рейнджерів. Полікувати цього. Все. А, і тут Fire Flare. Добре, що я в попередній частині чи поза попередній частині поставив ворота, бо так я б ніяк не заїхав. У мене вже таке було один раз. <clears throat> Добре, добудовується хай. А, електростанція вже добудувалася. Оп. Стоп, а я що я получив? Так, я получив... Це не сюди. Поставлю. А, це щоб менше коштувало. Нічого собі. Опа. Ну і можемо вивести вже це на Ісланд Муерта. Все, ви, вилікував. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Е, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Можете подивитись мої попередні відео. На каналі є списки від... список відтворення. <clears throat> Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока.